У Шостці незабаром виросте кам'яна квітка. Станеться це на перехресті двох вулиць Марата та Миру до кінця серпня.
Идея появилась у меня, у моей дочери. Вот, дочь моя делала эскиз. Когда мы встречались с городским головой, то оказалось, что у него точно такое же предложение.
Тритонна брила з граніту в Шостку приїхала з Житомира. В цьому році з неї і вирішили за допомогою глибокого відсікання зробити ніщо інше, як квітку, оберіг для всього міста.
В природе существует каменный цветок, это такой ежиком, если вы знаете такое растение. Вот, и согласно вот, истории, римляне в свое время этот цветок как оберег садили на крышах домов, на террасах, на открытых. И по их мнению, он бы как бы предохранял от удара молний.
Разом з появою кам'яної квітки планують покращити і інші об'єкти навколо неї. В першу чергу так званий молодіжний центр.
И хотим, значит, в этот бывший молодежный дворец перевести наш ЗАГС. И там сделать нашу мечту, как говорится, картинную галерею.
І аби відвідувачі майбутньої картинної галереї крокували до неї з усіма зручностями, вже зараз в районі магазину АТБ частину дороги вимощено тротуарною плиткою, а також поруч з барвистими новими квітниками встановлено нові лави з 200-літнього дубу.
Это с Избуды мы привозили такое дубовые бревна. То есть, если по объему этой лавки посмотреть, то и взять ствол в окружности после снятия ленточной пилой, то здесь получится где-то 240-260 витков. Вот возраст этого дерева.
Перш ніж дуби велетні перетворяться на повноцінні лави, на них чекає ще спеціальна обробка.
Очистим от механических повреждений, вот, покроем их макрофлексом, текстуру даст, защитим их от влаги. Вот, и будет такое вот хай-тековское такое сооружение. Лавка в виде бревна.
Перехожі, які вже встигли присісти на такі собі лави-колоди, діляться враженнями.
Как-то сразу по-другому себя чувствовать начал. <laughs> Действительно, как-то почувствовал какую-то вот аура такая приятная. Вот, ну, удачно выбранное место, вот как бы тут до сих пор пустовало все, и как-то пустырь какой-то был. А сейчас это все окультурили, облагородили. Вообще прекрасно.
Ось так поступово міста Сумщини омолоджують свої обличчя. Головне, аби усі ми знаходили в собі ресурси тільки позитивно впливати на такі процеси. Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».